Привіт! Це буде той унікальний випадок, коли в одному відео можна показати, як, відверто говорячи, самі ж ті ж контрольовані для Банкової телеграм-канали вбивають їх рейтинг та і, в принципі, створюють додаткову паніку, яку люди перекладають на владу. Друге, поговорити про економіку. Третє, поговорити про міжнародні гроші і, головне, все це об'єднати в тому, що, ну, у нас є проблеми з фінансами, і зараз ми будемо розбиратися, що там правда, чи справді у нас з листопада закінчаться гроші на військових, що понаписували мільйонники, а яка проблема закладена вже в наступному році, чим закінчилась історія з ста сорока мільярдами євро, які нам мали надати ще першого жовтня, щонайменше оголосити, але не оголосили. Коротше, це буде відео про достатньо важливі речі. І ось тут я зроблю одну паузу і просто поясню. Дивіться, я розумію, що вам всім цікаво слухати про корупційні скандали, про інтриги серед влади і про те, як у нашої влади щось не виходить. Але іноді, і це одна із, в принципі, цілей нашого каналу, хочеться пояснити, що відбувається в економіці. Тому що якщо цього не розуміти, то, відповідно, багато речей, які влада абсолютно робить ідіотськи, популістично і, чесно говорячи, іноді злочинно, навіть не намагаючись щось вкрасти, а просто через дурість, ви потім маєте пояснити своїм сусідам, друзям, знайомим, щоб вони просто за цих людей більше не голосували і, відповідно, вся магія популізму від цього зникла. Тож, сьогодні буде відео про бюджет, про проблеми бюджету в цьому році, про проблеми бюджету в наступному році, про фінансування, коротше, про все і одразу. І це знову Ярослав Железняк, канал Залізний нардеп, тож я сподіваюся, ви на нас підписалися. Сьогодні буде багато важливої, цікавої, не дуже приємної, але справді важливої для вас інформації. Починаємо. Тож, сьогодні зранку, а це відео я вам записую другого жовтня, по телеграм-каналникам, навіть не мільйонникам, а декілька мільйонникам, якщо ми говоримо про деякі з них, понеслась новина, яка, відповідно, звучала наступним чином. Голова бюджетного комітету заявила, що з першого листопада військові можуть почати не отримувати зарплату або вони будуть затримуватись. Я вам вже даю скріни з виправлених повідомлень, поясню, чому їх виправили, але в даному випадку був дуже довгий час, десь зранку, ось все це ганялось по телеграм-каналам. Якщо ви перевірите нормальні стандартні ЗМІ, то там такої зради не побачите. І тут я хочу кинути лінк на наше попереднє відео про те, що Банкове, коли поклала, в принципі, всю історію і відповідальність на свої контрольовані телеграм-канали, по факту, чесно говорячи, зробила сама собі дурницю, тому що там достатньо часто працюють, ну, м'яко говорячи, не дуже професійні журналісти або взагалі не журналісти. Всі телеграм-канали анонімні плюс-мінус у друг друга крадуть новину, їм головне хайп, щоб було більше поширення, перевіряти інформацію або мати якусь юридичну і економічну освіту там, звичайно, ніхто і не збирається. Тож, якщо летить зрада, а зрада летить значно краще, ніж якась позитивна новина, і тим більше якась заява чергова від Єрмака, то вони всі це перепощують. Як ви думаєте про новину, що є ризик, що не будуть виплачувати зарплату військовим з першого листопада? Хто буде нести ось цю відповідальність в очах читача? Я вас переконую, що це, очевидно, буде влада, і, ну, як то говориться, самі собі такий ем, плацдарм для падіння рейтингу і створили. Це закінчуючи історію з Телеграмом. Тепер давайте розбиратися з грошима. Про це можемо говорити довго, але почнемо з того, звідки взагалі у ці анонімні телеграм-канали взяли цю ідею чи цю тезу про те, що з першого листопада закінчиться фінансування. Вони посилалися на інтерв'ю Роксолани Підласи, це голова бюджетного комітету, яка дала це інтерв'ю ер бе ка, де в тому числі, і я вам покажу ці деталі, говорилось про проблеми бюджету цього року. Тут я зроблю декілька важливих дисклеймерів. Забігаючи наперед, Роксолана не говорила про перше листопада як кінець виплат військовим. Друге, я серед багатьох слуг народу Роксолану вважаю одною з найбільш адекватних. У нас гарні людські відносини, вона дуже порядна як і людина, як і депутат, і голова комітету. І, що важливо для нашого зараз відео, вона достатньо професійна в своїй роботі все пояснює. Тож, не, на відміну від багатьох слуг народу, які відверто, ну, м'яко говорячи, не знають нічого ані про економіку, ані про бюджет, ані на свою сферу відповідальності, Роксолана інтерв'ю достатньо гарно дає з точки зору професійності і, головне, нових якихось тверджень. Тож ми його зараз будемо розбирати з моїми коментарями і, головне, з поясненням, що це все означає. Але давайте забіж-, забігаємо наперед, щоб закрити тематику з виплатами військових. А вона одразу, коли це все понеслось, виказ-, видала пост про те, що ні, не буде ніяких проблем з фінансуванням. У нас справді є виклики по триста мільярдів. Міністерство фінансів має скоро внести зміни в державний бюджет, але навіть якщо раптом цього не станеться, в будь-якому разі тоді Мінфін вийде на внутрішнє запозичення і гроші знайде, поки не будуть внесені зміни в державний бюджет. Тому, ще раз наперед, зрада відміняється, гроші, щонайменше до фінансування військових будуть. Але тепер ми будемо говорити, звідки вони будуть, чому є проблема і головне, які ризики все одно залишаються.
Тож, давайте почнемо з, в принципі, і з цієї історії з розривом грошей. У нас було багато відео, я можу вам їх ще десяток записати, але я переконаний, що ви так чи інакше чули, що у нас кожного року є те, що Міністерство фінансів не рахує гроші на армію. Тож, триста мільярдів, які зараз є діра, це підтверджений факт. Ми про це говорили, ми говорили, що це в будь-якому разі з'явиться. В парламенті ми, в тому числі моїми питаннями, зажали міністра фінансів, він це підтвердив. Ось зараз є підтвердження від голови бюджетного комітету. Ця діра виникла через те, що влада свідомо не заклала достатньо грошей на державний бюджет цього року. І що це для нас означає, що їх терміново треба знайти. Запам'ятайте це і запам'ятайте той момент, що ви першими почули про таку діру з нашого YouTube каналу. По-моєму, ми справді перші, хто в Україні про це сказав. Тепер починаємо розбиратися з тим, звідки хочуть е, залучити гроші. І ось тут якраз в інтерв'ю Роксолани вона дає на це пряму відповідь. А саме про те, що єдина можливість по факту закрити триста мільярдів в цьому році – це використати шість мільярдів євро із так званих оцих E R A loans. Зараз я нагадаю, це гроші, які нам платять європейці, для того, щоб вони могли їх відправити на відповідне покриття воєнних потреб України і виплат зарплат. Отут дуже важлива частина. Факт том, що станом на зараз, а я вам записую це відео на друге жовтня, такого рішення немає. І якщо ви чули, що нам там надали чотири мільярди, два з них на дрони, то це інша історія. Поки Європейський Союз не прийняв рішення про виділення таких грошей. І, очевидно, виклик, як закрити всю діру, причому не умовно там на місяць, а хоча б до кінця року, він, ну, коротше, відповіді на це питання немає. Про що ви можете прочитати, знову ж таки, з інтерв'ю Роксолани Підласи, і я підтверджую, да, там відповіді немає. Друга проблема, про на яку, знову ж таки, звертає увагу Роксолана, і з яким я теж згоден, що єдиним, по факту, джерелом для того, щоб компенсувати будь-які видатки в наступному році, а я нагадаю, що наша діра щодо фінансування становить вісімнадцять мільярдів, це рішення про новий кредит, так званий репараційний кредит від Європейського Союзу. Ми вам записували окреме відео, це там, де Урсула фон дер Ляйн і Мерц заявили, що візьмуть сто сорок мільярдів для України. І проблема з всією цією історією, вона теж достатньо проста. В тому, що це рішення, яке мало прийняти першого жовтня, досі не прийнято. Більш того, того ж самого Жовтня, коли вийшло інтерв'ю, вийшла і новина, що лідер Європейського Союзу не досягли прогресу щодо кредиту для України в сто сорок мільярдів. Як і раніше виступає проти цього Бельгія, де знаходяться ці гроші на Євроклірі, і, як то не дивно, ще і Франція, і Люксембург. Тож, в даному випадку, і я просто це підкреслюю, у нас, а, не вирішене питання з боку уряду щодо фінансування у цієї дири в триста мільярдів, і тим більше немає жодної, абсолютно жодної відповіді, і я цитую голову бюджетного комітету, це було єдине джерело фінансування і залишається по факту, як ми фінансуємо наступні роки. І ось в цьому моменті ми переходимо на інші важливі пункти, хоча ми повернемося до бюджету. Факт тому, що тут правильно буде зазначити, що зараз міжнародне фінансування, воно йде на наші не військові видатки, в тому числі на різні ідіотські популістичні речі, якими у нас в кожному засіданні уряду розбрасуються Свириденко, Марченка і всією кампанії. І журналіст достатньо справедливо, де це Юрій Десятов, наскільки я пам'ятаю, задає питання, в тому числі Роксолані, а чи доведеться, якщо раптом Європейський Союз не дасть відповіді, що ж ми в результаті отримуємо з грошей, різати бюджет. І в даному випадку тут є проблема, тому що по факту сам уряд вже до цього моменту всі ці гроші пороздає. І навіть теоретичною можливостям якось їх переформатовувати і якимось чином, відповідно, закривати хоч частково потреби, у нас тут, ну, по факту не виявиться. Більш того, я нагадаю, що у нас не має досі програми нової з ем ве еф, вона буде теж вирішуватись в листопаді, і, відповідно, щодо всього цього у нас теж великі виклики. Тож, я на цьому моменті хочу зафіксувати декілька важливих речей, які вам точно треба розуміти. У нас зараз є величезний виклик щодо бюджетного фінансування цього року і наступного. Так само у нас є величезна невизначеність, як закрити цей рік і тим більше, як закрити наступний рік. Якщо бо після цієї новини про сто сорок мільярдів євро вам ще не зрозуміло, що відбудеться, то пояснюю простіше, скоріш за все, до нового року ми відповідь і не отримаємо. І ці дискусії можуть закінчитися непозитивним рішенням для України, що величезна проблема на наступні роки, просто банально, тому що нам треба знайти якісь гроші, за які ми будемо закривати геп. І пункт номер три. Підтверджена сума в розрізі триста мільярдів щодо фінансування армії говорить про те, що на наступний рік Уряд в бюджеті свідомо закладає приблизно на двісті мільярдів, двісті вісімдесят, напевно, мільярдів менше на фінансування армії, ніж в цьому році. І в першу чергу через зменшення обсягу фінансування для, ну, по факту, зарплат військових. Це не означає, що військовим будуть платити менше, це теж, ну, буде несправедливо сказати і відвертою маніпуляцією з мого боку, але ще раз, зараз, враховуючи такі зміни, очевидно, що на державний бюджет наступного року на армію будуть закладати приблизно на двісті вісімдесят мільярдів менше, ніж в цьому році. А тепер ми переходимо до наступної важливої частини, як це виправити. Почнемо з цього року. Нагадаю, що в жовтні в українському парламенті буде дві сесії щодо засідань, точніше пленарних тижнів. На тільки станом на шосте-сьоме жовтня, начебто, уряд має внести відповідно ось цей свій законопроект. Тобто тиждень, як мінімум, його проголосувати буде неможливо, ну, тому що йдуть строки на подачу альтернативних. І єдиний тиждень, який залишається для проходження першого і другого читання, а нагадаю, бюджет – це завжди, зазвичай, перше і друге читання, це лише один тиждень, двадцять перше — двадцять четверте жовтня. В принципі, і все. Тобто наш уряд, свідомо затягуючи у цю історію, ставить парламент в ситуації, коли треба буде або зачиненими очима проголосувати чергові зміни на сотні мільярдів гривень, або, відповідно, бюджет, з бюджетом будуть проблеми, в першу чергу, з військовими видатками. Це для розуміння того, як у нас відбувається державна політика на четвертий рік війни щодо фінансування, відповідно, військових видатків. І, напевно, вам нагадування, що я саме через це, точніше, в тому числі і через це, вимагаю звільнити міністра фінансів. В принципі, мені здається, після цього і весь уряд має піти у відставку. Пункт другий. Як ви почули з моїх попередніх промов, у нас вже залишився місяць до дедлайну, і відповіді на те, як фінансувати ці видатки, немає. Але одночасно з цим, і ви багато можете це побачити навіть просто з офіційної комунікації того ж самих урядовців, у нас кожного дня анонсується якась нова роздача грошей. І я б дуже радів би за таку соціальну орієнтованість нашого уряду, якщо б, знову ж таки, у нас би не було б ситуації, де не вистачає триста мільярдів, залишається одна пленарна в один пленарний тиждень і, відверто говорячи, повна невизначеність, як це голосувати. Але так як на цьому наші проблеми не закінчуються, нагадаю, що в цей же пленарний тиждень, якраз двадцять першого — двадцять четвертого, буде голосуватися бюджет на наступний рік, в якому, як ми тільки що визначились, на армію закладено на двісті вісімдесят мільярдів менше, ніж в дві тисячі двадцять п'ятому році. І в тому числі, очевидно, на Це якраз менше, це в першу чергу фінансування, забезпечення наших солдат, тобто якраз зарплати. І ось тут, мені здається, більше є відповіді, що треба вимагати, що не менш ми, я нагадаю, подав величезну кількість правок, які так чи інакше спрямовані на те, щоб забрати як мінімум шістдесят п'ять мільярдів гривень на, з різних абсолютно ідіотських кешбеків і таке інше на фінансування наших військових. Цього недостатньо. Як виглядає так, що доведеться різати і інші програми, або в нашій владі відмовитись від корупції. До речі, у Енергоатому що багато грошей на рахунку, тож можна було б їх забрати, все одно Міндіч там все вкраде, якщо воно там залишиться. Але, ну, от, щоб ми ще раз зафіксували цю історію, ми зараз в ситуації, де у нас є невизначеність по цьому року і по наступному року. І це вже не мої слова опозиційного народного депутата і навіть не економічної правди. Це слова, в тому числі і представників влади. Ще раз, Роксолана Підласа адекватна людина, я їй якби твердженням довіряю, та й не бачив ніяких спростувань з боку Міністерства фінансів. На цій позитивній ноті, в принципі, я маю і завершити. Єдине, що тут додам, що, слава Богу, окрім як то записування Ютубу, я все ж таки є народним депутатом, навіть першим заступником фінансового комітету, тож одразу заявляю, що ніяких додаткових змін, окрім військових, в, в цьому бюджеті на двадцять п'ятий рік я не пропишу і буду тепер, ну, мати, напевно, більше аргументів і вас інформувати, як влада буде відмовлятися від різних марафонів, кешбеків і прочих ідіотських ідей для того, щоб профінансувати наступний рік. І прошу вас кожного разу, коли ви чуєте, що уряд анонсував нову програму підтримки чи щось таке, згадувати, що це робиться за от якраз рахунок того, що ця проблема наростає в наступному році. А війна, на жаль, поки не виглядає так, що йде на своє закінчення. На цьому у мене все. З вами був Ярослав Железняк. Це канал Залізний нардеп. Залишайтеся, підписуйтесь, ставте вподобайку. До побачення.